І ось у мене ось така получилася фотографія. Тепер я можу змінити, наприклад, стиль додати, так, вибрати зображення, наприклад, яке я хочу, чи бажаю, чи мені подобається, так, за власним, за власними критеріями. <clears throat> І так, у мене зображення готове, але я дивлюсь, наприклад, що текст, зараз загрузиться тема. Так, все виправилося, все добре читається. Так, і тепер внизу я можу, так, тут видалимо, немає, внизу можу додати, наприклад, я геолокацію, так, наприклад, геолокацію я можу додати. Тут можемо записати, де я знаходжуся, наприклад, це Херсон, так, Херсон, Херсонська область, так, вибрати. І сюди ще ми можемо, так, сюди ще ми можемо з вами помістити, наприклад, якісь сторінки соціальних мереж, які в нас з вами є. Наприклад, я можу додати Facebook, так, Facebook можу додати і можу, наприклад, додати електронну свою скриньку. Якщо це Facebook, так, ми можемо загрузити контрол C, так, посилання, контрол В. І тут ми можемо загрузити, додати якусь фотографію, так? І якщо я хочу, наприклад, додати то я теж можу її записати. Ну, наприклад, давайте на Фейсбукові ми з вами і закінчимо. Ставити так. Буде тут Facebook, так. Ми, наприклад, сюди хочемо перемістити. <clears throat> Facebook буде десь вниз, так. І, наприклад, ми ще можемо додати е, текст, так, писати електронна пошта.
На скринька. І пишемо, як вона у нас там написана, так? Маруха один дев'ять два собачка крапка ком. І теж ми можемо її перемістити в дану колоночку, так, і залишити. І теж можемо встановити собі якийсь стиль. Це щодо такої головної сторінки, так? А давайте приступимо до редагування саме е, сторіночки. Наприклад, ви бажаєте відео сюди вставити, чи якісь ще, ще щось. Ви самі свої, ви є архітекторами своєї сторіночки. Інформатика. Ви є архітекторами своєї сторіночки, дизайнерами своєї сторіночки. Тому, що ви бажаєте, тим ви і заповнюєте. Якщо я заходжу на восьмий клас, так, я її заповнюю так. Наприклад, це буде у мене зміст уроків. Так? Е, кожен, наприклад, відповідатиме своєму. Так? Я ще додам, так, і там скільки в мене буде уроків. Дуже багато, наприклад, тридцять шість уроків, я сім чи сімдесят п'ять я за кожен урок буду додавати. Якщо це, наприклад, пишемо урок номер, номер один, так, ми додаємо, можемо додати фото, так, вибрати його. Наприклад, воно вже десь у нас з вами є завантажене, чи ще десь. Так. Я давайте все буду робити до уроку номер одного, щоб е, краще вам пояснити, записати відео. Якщо це у нас техніка безпеки, так, урок, в нас з вами є ось картиночка у мене, техніка безпеки, і ось ми її можемо, цю картиночку, розміщувати теж, як ми з вами бажаємо, тобто орієнтовно, так, ми можемо її збільшувати, зменшувати, ну, от, наприклад, даний текст. Далі ми теж можемо з вами внизу цей текст, що під текст, так, ми можемо сюди, наприклад, додати назву уроку, або можемо просто його, як би мовити, видалити, він нам не потрібен. І так само тут пишемо урок номер два.
Номер два, і тут теж можна додати фотографію. Так? Переходимо, наприклад, до сторіночки. Так, сторіночка урок номер один. Урок номер один матиме у нас, наприклад, тему. Матиме у нас урок номер один, наприклад, тема у нас правила техніки безпеки. Копіювати, контрол С. Я, наприклад, мені не подобається, що тут буде урок номер один писатись. Так, тут в структурі хай пишеться, а тут ми з вами дамо назву контрол В. І ми можемо з вами вибрати так, заразом виділяємо і вказуємо, що це в нас з вами буде заголовок чи назва, так, заголовок, і що в нас він буде там, наприклад, якийсь шрифт буде, так, певний, і розмір буде. Так, ми можемо самостійно прописати, наприклад, розмір, так, або можемо е, вибрати, який у нас з вами є запропонований. Е, у нас з вами готовий. Так, ми можемо змінити заголовок, так, теж змінити, який нам сподобається, так, і можемо з вами окремо додавати файли чи ще щось, заповнювати дану сторіночку. Ну, я зроблю, наприклад, таким варіантом. Виберу вже з блоку блок і розміщу так, напишемо тут у нас з вами перше, що це у нас з вами буде, наприклад, презентація до уроку. До уроку, так. Е, е, наступне це у нас з вами, наприклад, буде відео. І тут у нас з вами домашнє завдання. І тоді можна робити ссылочки на дані сайти. Так? Ну, наприклад, зараз. Ну, наприклад, презентація до уроку. Так, ми можемо презентацію додати прямо сюди. Можемо сюди додати заголовочок, малюночок якийсь будь-який. Ми, наприклад, сюди зараз додамо саму презентацію. Так? Виберемо її з диска, з нашого, з Google диску, прям готову презентацію і прикріпимо її до уроку. Вибираємо місце знаходження, там, де вона знаходиться на Google диску. Якщо це у вас не Google диск, а, наприклад, комп'ютер чи телефон, в якійсь папці, ви собі прикріплюєте саме той варіант, де вона знаходиться. Зрозуміло, не шукаєте там десь, а вибираєте те, що у вас є. І, наприклад, я хочу зараз Знайдемо в Google Class, так, і хочу скопіювати заразом ссылочку на дану, на дану, на даний урок, на дану презентацію, щоб можна було її переглянути чи, наприклад, редагувати, хто забажає. Ми виділяємо, так, натискаємо на силочку, так, копіювати. Вибираємо, що може хтось її переглядати, дану презентацію, чи редагувати, чи ще хтось, загальний доступ. І ми тут вказуємо, хто що може користуватися і що можуть виконувати. Копіювати, так, і ми з вами що робимо? Вставляємо, виділяємо слово презентація до уроку, так, і надаємо їй ссылочку, вставляємо, контрол В, вставити ссылочку і застосувати. Так, наступне відео. Ми можемо сюди додати відео, яке, можливо, можливо, вже в нас з вами є десь загружене, або можемо, наприклад, просто вставити там якусь фотографію, або, наприклад, з YouTube вже вставити відео до даного вкладки. Ну, якщо це з YouTube, то ми можемо з вами що зробити? Знайти наше відео, скопіювати посилання і вставити в пошуковому рядочку контрол В. Так? І у нас з вами буде знайдене дане відео, ми його вибираємо і вставляємо в, в наш комірку. І домашнє завдання. Домашнє завдання ми, наприклад, сюди вставимо фотографію, так? Нашого, там, просто якусь обкладинку, щоб було б ясно, що це у нас з вами фотографія, так, домашнє завдання. А на саме домашнє завдання ми зробимо з вами гіперсилочку, так. І домашнє завдання, фотографію ми з вами вставили, а тепер гіперсилку робимо, вставити гіперсилочку і домашнє завдання, наприклад, якась вправа, контрол С, або це може бути перехід там на якийсь документ, контрол В, так, або ще щось. Так, це ми з вами зробили, гіперсилочки повставляли. Тепер з вами ми зробимо навігацію по самому сайту. Так, переходимо, наприклад, до сторінок, переходимо до уроку один, до восьмого класу, так, Е, переходимо в навігація між сайтом, ну, між сторінками на сайті. І от, наприклад, ми хочемо саме тут виділити, щоб була силочка на цю сторіночку, на урок номер один. І ось вам, у нас з вами зараз і є. Так само і тут ми можемо створити гіперсилочку на урок номер два. Так, вставити і гіперсилка урок номер два. Потім ми зможемо теж з вами тут змінювати дизайн, так, робити будь-який застосунок і дизайн. Якщо це якісь кулінарні у вас сайти, ви обов'язково вказуєте, наприклад, сюди до головної додаєте там вкладка «Автори» або «Використані джерела». Якщо це ваші заготовки, то ви можете не робити такої вкладки. І так, ви можете далі, наприклад, ще редагувати налаштування навігації, так, подивитися, наприклад, якщо ви хочете, щоб режим був збоку, так, наприклад, буде інформація відображатися збоку, так, всі ваші структури. Якщо вам подобається зверху, можете зробити зверху, збоку, так, як це вже ваші е, такі дії. Е, після того, як ви опублікували сторіночку, так, публікувати, е, ви там їй надаєте якусь назву, так, пишете там, наприклад, е, name, name один, два, дванадцять, так, один. Е, і ви можете опублікувати, надати і так далі. Просити загальні доступи, не показувати сайт, так? Ну, наприклад, так, і опублікувати. Коли ви опублікували даний сайт, ви можете його скопіювати, дане посилання, так, копіювати посилання, і мені прикріпляєте в Google класі, після це буде як виконана вже робота. Я перейду на сайт і передивлюся, що у вас є, що у вас міститься на вашому сайті. Це якщо коротко, так? Ми можемо зараз переглянути наш сайт, як він буде виглядати в цілому. Дивимося, у нас з вами головна сторінка, так, переходимо на головну, дивимося, що у мене тут є відомості про мене, так, хто є автором, є електронна скринька моя, є